Розпаковуємо секції для паливної апаратури автомобіля МАН шестициліндрового. Бачите, в нас все подетально розложено, все гарненько запаковано. Секції ми відправляли на відновлення. Сьогодні ми будемо його ремонтувати, збирати в другій половині дня. Як завжди обіцяємо, якість показуємо, тому що від якості багато залежить і наша робота, і як він буде працювати на двигуні. Ось, будь ласка, бачите, якість відмінна. Відновлення зроблено на базі його рівно іменно бошовських оригінальних секцій. Показуємо кожну. Виконання ідеальне. Працюємо по цій технології вже багато років. Якщо уточнити, це вже 18 років працюємо по цих технологіях також. І нові запчастинки, все. Нових ми, чому ремонт? Нових ми в Україні не знайшли, хоча обіцяють, все вроді би є, все швиденько, але їх на даний момент не було. І було прийнято рішення разом з власником, що ми відправимо їх в ремонт. Гарантію, відповідно, ми на них, звичайно, що даємо. Гарантія висока. Надіємося, що власник буде заправляти паливом якісно, вчасно міняти фільтра, і цей насос йому послужить ще не один рік.